The past is more than what we leave behind.
Вітаємо, друзі! Ви на каналі Граємо Українською, і е, сьогодні моя улюблена рубрика «Суб'єктивний погляд». А поговоримо з вами про Цивілізацію сім. А, вона нашуміла е, в певних е, виданнях, в певних соціальних мережах останнім часом, адже е, з одного боку е, гра очікувана для всіх фанатів е, чотири ікс стратегій, для всіх фанатів цивілізації. Вона розроблялася близько десяти років і є продовженням шостої, шостої гри Цивілізація шість, яка була дуже-дуже доволі хороша, і досі багато в неї є фанатів, і досі в неї грають і турніри, і в сінглплеєр.
We celebrate our triumphs and bury our regrets.
Ось, тому так. З іншого боку, вона нашуміла тим, Цивілізація сім мається на увазі, що вона коштує аж три тисячі гривень у нас в Україні. І це звичайна версія, а є ще делюкс-версія, яка коштує чотири тисячі триста, і є ще Founders версія, яка коштує п'ять тисяч шістсот гривень.
Every age has its secrets. In each layer of history, we can rediscover hope,
Ось, це прям дуже багато для трипл ей гри. Поки що немає таких цінників.
a way to chart our future.
Очікується, що, можливо, джі ті ей шість матиме схожий цінник в сто доларів або в сімдесят доларів, але це ще не точно, чи вона вийде в цьому році, чи ні. Ось, маємо, що маємо. Цивілізація, вона вийшла в дочасний доступ для тих, в кого є версія за чотири тисячі триста і п'ять тисяч шістсот, відповідно, на п'ять днів раніше, тобто шостого лютого.
Countless stories carved into the earth's strata.
І я вже в неї навіть пограв сім годин. Я не буду зараз давати повну оцінку, що, що добре, що погано, що працює, що не працює, механіки, інтерфейсів, це все.
The lessons of one age augur the next.
Це ви можете почитати в Стімі, можете подивитись інших оглядачів, які з грою більше, ніж я, стрімерів, контент-креаторів з е, англомовних. Ось, е, я просто хочу <clears throat> поділитися думкою з тим, що я побачив за ці сім годин. Я спробував пограти в е, звичайну гру з комп'ютерами на середній рів... на середньому рівні складності і спробував пограти в мультиплеєр з американцями.
We must learn from our past.
Ось, і як просто поділитися з вами моїми відчуттями після цих двох о, сесій гри, скажімо так.
The future is waiting.
Ем, зразу скажу, що рано ще робити висновки, тому що о, гра насправді сира. Розглядайте це як дочасний доступ, як Manor Lords, наприклад. Ще багато чого треба відполірувати, допрацювати, пофіксити баги, пофіксити виліти, наприклад, в мультиплеєрі, стабілізувати гру, не знаю, в деяких місцях F P S можуть просідати. Ну, відповідно, ще додати контенту, тобто з ді ел сі, можливо, через рік, можливо, через півроку, а гра буде в кращому стані, ніж зараз.
The people gather together, debating music and politics, poetry and law, envisaging how to build a Greece that will last for ages.
І, відповідно, тоді ж ви можете прийняти для себе рішення, купувати чи не купувати. Може бути якісь знижки, розпродажі і таке інше. А, тому що я вважаю, що зараз навіть за три тисячі гривень, гра вийде одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, а, вона трошки має завищений цінник, як на мене. Ось. Але, але це не відміняє того, що в гру дійсно цікаво грати, якщо ви любите стратегії, якщо ви любите чотири ікс стратегії, якщо ви любите цивілізацію. Я, наприклад, маю десь кілька тисяч награно годин в цивілізацію шість і сотню, сотні годин в цивілізації три, починаючи років двадцять тому я починав знайомитися з цією серією, і цивілізація, в принципі, була однією з моїх перших ігор на ПК, яку взагалі я грав коли-небудь. Тому для мене це, ну, для мене це особиста штука, і переді мною особисто не стояло питань, брати чи не брати гру. А, ну, звісно, є нюанси, про які я трошки згодом поговорю, але так, я для себе вирішив, що я її візьму, і візьму її раніше. Ось. Таким чином, віддячити розробникам за їх важку роботу ці десять років, як вони розробляли гру. І мені сподобались механіки, я, коли я знайомився з грою, мені сподобались деякі механіки, як вони переробили, як вони переробили епохи, вони забрали цю можливість сноуболу.
і як вони додали деякі нові ресурси, такі як дипломатичний вплив. Ось, і це додало новий, скажімо так, рівень е, шар гри. Ось, тобто ти можеш грати через, там, через стандартно через е, виробництво, через е, науку, через культуру, через золото і, відповідно, через, куль-, е, через дипломатичний вплив, що можна грати. І дипломатичний вплив насправді багато що вирішує. Якщо ви дружите з іншими гравцями або іншими е, е, штучним інтелектом в грі, то ви отримаєте бонуси як для вас, так і для іншої нації. До слова, тут ви вибираєте не націю, а ви вибираєте лідера, і з цим лідером ви можете йти далі. Як ви бачите, в мене Нікола Макіавеллі, це не зовсім, ну, лідер, може лідер. Там ще є Конфуцій в мене в партії в цій. Знову ж таки, і, ну, тобто, якби лідери тут такі різні, скажімо так. І будуть ще додаватися, і без ді ел сі, я думаю, ще буде сотні лідерів через кілька років, тому це не проблема. І є, власне, країни стандартно. От я граю Нікола Макіавеллі, але я граю за Грецію. Ось, і там можна вибрати, тобто є три епохи, пізніше буде четверта епоха. В кожній епосі ви можете вибирати з кількох можливих варіантів. Є варіанти, які більше підходять до вашого лідера, таким чином бонуси перекриваються або стакуються один з одним. І в наступній епосі вибираєте нову країну, ось, і далі у вас нові бонуси і нове виробництво, і ви ніби починаєте з чистого листка, і таким чином ви не, ну, майже все втрачаєте, і ви, і ваші противники на мапі, але ви якби маєте якісь бонуси з попередньої епохи, як ви її пройшли, а, і це вам допомагає далі рухатись по, по, по сюжету. До слова, тут можна вибирати, що ви граєте тільки одну епоху, і таким чином а, партії мультиплеєрні будуть тривати не дванадцять годин, а, наприклад, там дві-три години. Вчора, наприклад, ми зіграли, у нас партія була на п'ятьох, а ми зіграли тільки першу епоху, і це зайняло десь дві з половиною години. Ось, там таймер був, ну, все як стандартно, і це доволі швидко. Тобто не встигаєш втомитися, тримаєш фокус, немає перерв. Мені подобається. Мені подобається такий підхід, як зробили Firaxis, і мені здається, що гра набула нових відтінків з цими змінами. Ось. Це стосовно коротко про як це все грається. Я особисто бачив тільки два баги. Там не з ресурсами, і не було зрозуміло. Ну, це навіть, навіть не баг, це просто як гра не пояснила мені, як правильно прокласти маршрут, і я тикав-микав, поки зрозумів, що маршрут прокладається не з точки А в точку Б, а з точки Б в точку А. Дивне рішення, але окей. <laughs> Не знаю, мені здається, все якось треба по-іншому зробити було, а може і зроблять, може з модами прийдеться. А, не знаю, не знаю.
Знову ж таки, мені не вистачало деяких підказок в грі, і мені доводилось розбиратись тим чином, що я просто дивився мільйон стрімерів, а вони це знаходили, обговорювали, і я зрозумів, ага, оце отак треба було робити. Зрозуміло. Ось якісь такі в мене були відчуття, тому, тому я, переходячи до наступної е, теми, про яку я хотів поговорити, до о, е, відгуків Steam. Відгуки в Steam наразі е, змішані, е, переважно негативні. Ось. Е, десь п'ятдесят на п'ятдесят наразі, е, плюс-мінус, але було гірше, було тридцять на сімдесят. І це доволі погано, е, якщо враховувати, що ми дивимося на завершену гру. Якщо подумати, що ми дивимося на дочасний доступ, ранній доступ, е, бета, то це очікувано. Тому я б розглядав Цивілізацію сім саме як гру не готову. І вона буде готова зі всіми ді ел сі, можливо, з модами, десь через рік. Ось. А може раніше, не знаю. Ем, ось. Тому, ем, тому всі відгуки, які є, я би їх розділяв на конструктивні і неконструктивні. Наприклад, відгук е, «Мені подобається цивілізація шість, е, цивілізація сім погана» – це не конструктивний відгук. І таких є дуже багато в Steam. А відгук, е, що юзер-інтерфейс не дозволяє зрозуміти якісь механіки гри зрозумілою мовою, це конструктивний відгук. І це, власне, те, що вже розробники написали, що вони дякують за фідбек, і вони будуть виправляти і робити фікси, і робити покращення відповідно до конструктивного фідбеку спільноти. Ось. А, тому, тому чекаємо, чекаємо. Я думаю, що вони все пофіксять. І юзер-інтерфейс, і баланс <clears throat> в деяких місцях, і, не знаю, баги, це все буде. Просто, просто треба почекати. А, тому, власне, варто чи ні, вирішувати вам. А, я б рекомендував поки що не брати гру, поки що знайомитись через відеоконтент. Дивитись, в інтернеті є багато стрімерів, є українською мовою, є англомовні. Можу порекомендувати Кач, стрімить і робить відоси по цивілізації сім, це україномовний стрімер. Можу порекомендувати англомовного, це Potato McWhiskey.
Perfection is achieved not when there is nothing to add, but when there is nothing to take away.
Є також інші стрімери, їх дуже багато, ви можете знайти легко по, скажімо так, по цивілізації сім, ввести в Ютубі, і все, все знайдеться. І поки що дивитись, чекати на знижки. Обов'язково будуть знижки, о, і просто брати дешевшу гру, тому що, ну, навіть за три тисячі гривень це як забагато, як на мене, за той рівень гри, яка пропонується. Але якщо ви фанат серії, то, звісно, звісно, вам треба брати. Фанат, в принципі, стратегій, Тому тут питання не стоїть. І останній момент, який останнім часом дуже сильно форсився в спільноті, це, власне, наявність держави-агресора в вигляді Катерини, правителя в цивілізації. І це, ну, якби в дві тисячі двадцять п'ятому році неприпустимо, якщо ви адекватний розробник, ви дивитесь новини, не знаю, слідкуєте, що відбувається в світі. Тому, ну, це визвало дуже багато питань до розробників, чому, чому так, чому є Катерина, чому вона культурна цивілізація, а не експансіоністка, чому там є козаки, яких, власне, Катерина винищила. Тобто, ну, якби питання до фактчекінгу історії, то ви ж історична стратегія, то якби будьте історичні. Розробники при, привели на свій стрім ем, справжнього вождя, справжніх індіанців, і вони годину говорили про те, що як важливо diversity і це все. І тут якби такий підвох. Угу. Ну що ж, моя думка така, що так, це неприпустимо, це дуже погано, що розробники не, ну, якби не віддають собі, не, не розуміють, що відбувається в світі, і не, якби, не слідкують за цим. Ось. Але е, я можу подумати, як це сталося. Гра розроблялась десять років, а за останні сотні років е, наші е, сусіди в лапках дуже багато зробили, щоб проникнути в культурний пласт світу, світ глобальний. А тому, якби, ну, в принципі, ця цивілізація, вона була у всіх е, серіях цивілізацій, в тому чи іншому вигляді. Вона завжди була присутня. Дуже багато прихильників е, цієї серії є на болотах, тому якби я можу зрозуміти, як так сталося. Ось. І, очевидно, якщо у них це все було вже готово, розроблено, вони не прийняли рішення, яке вони повинні були прийняти, просто викосити це все на етапі постпродакшену, просто сказати, ну, не буде цивілізації такої, ну, все, до побачення. Ось, вони цього не зробили, і за це їм дізлайк великий. Ось. Треба писати, я бачив, люди писали, що нема української мови, нема української нації, нема, не знаю, Київської Русі, наприклад. І, ну, було б добре додати це все діло і якось забрати Катерину. Ось. Я не думаю, що це до чогось приведе.
Але я е, вважаю, що це потрібно озвучувати, це потрібно писати. І спільнота, яка це робить, ви молодці, що ви це робите. Але будьте, будь ласка, конструктивні. Типу, просто заберіть Катерину, бо, бо просто це неконструктивна, е, неконструктивний коментар. А треба пояснювати, тому що вестернери, вони, на жаль, живуть в своїх, в своєму світі, а у них нема війни, а у них все добре, і у них якби нема цього розуміння. Треба постійно про це нагадувати, доводити і доносити. Ось. Е, відповідно, тут знову ж таки питання, чи обрати гру, якщо така відбувається, таким чином підтримувати такий наратив. Е, ну, дивіться, якби, е, я думав про це для себе особисто. Е, і я вирішив, що окей, я беру гру, е, я доначу на зе ес у. Такий в мене, такий в мене, якби, вибір. Тобто я взяв гру за чотири тисячі, будь ласка, за чотири тисячі закинь на, на донат.
In the midst of the snow, the light of Goryo hovers.
Ось. Тому, якби, якось так.
An icy temple bell sounds echoes of
Моя совість чиста в цьому плані. Не знаю. Пишіть, що ви думаєте. Це таке ем, важливе питання і дуже, ем, дуже болісне для нас особисто.
God with such splendid
Тому якби кожен для себе має сам обирати, що він робить, як він робить.
granted me voice and might, but one touch.
Ось. Я подивлюсь, як це відео буде зустрінуто. Можливо, зроблю ще якийсь контент по цивілізації сьомій. Ось, якби, гра є, може, якісь просто з ботами буду грати, може, мультиплеєр якийсь запишу. Побачимо, побачимо, як воно буде. Ось, пишіть ваші відгуки, пишіть ваші коментарі. Дякую вам за перегляд. Не забуваємо донатити на зе ес у, не забуваємо про повітряні тривоги, не ігноруємо їх. І граємо українською. Дякую вам за увагу і до зустрічі.